Я почала жити у твоїй павутині. Водитися з павуками, чекати ночі, аби виповзти за твоєї грані. До тебе ж. У реальні сни, де ми – це ми, де ніч – це ніч. Але трапляється часто, я хочу вина. Рожевого, білого, сухого, напівсолодкого байдуже, аби не пити з твоїх жил, твоїх очей, розтоплених хтивих домізок чи мати своє перо. Адже насправді відносно все. І твоя павутина, і моє вино, вони були колись птахами, розцяцькованими, стильними, навіть брендами. І точно-точно вміли літати. Та наші ікари падають, їх не покаже земний телескоп, радше по радіо. Звуками батугана мокре тіло у твою їхню павутину, у моє їхнє вино. Муками, мухами, ми, а можливо просто досить. Коли вже кохатися?